Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбулося офіційне зважування учасників масштабного боксерського шоу «Хірн проти Уоррена», яке відбудеться в суботу першого червня. У нашому Telegram-каналі в описі під відео в день бою буде вся необхідна інформація щодо трансляції, тому переходьте та підписуйтесь. У головній події зустрінеться екс-чемпіон світу дабл ю бі сі у надважкій вазі американець Деонтей Уайлдер та колишній тимчасовий чемпіон дабл ю бі о з Китаю Чжан Чжілей. Вага Вайлдера дев'яносто сім і три кілограми, вага Чжілея сто двадцять вісім і три кілограми. У співголовній події Філіп Хргович з Хорватії та Даніель Дюбуа з Великобританії оскаржать вакантний титул тимчасового чемпіона світу ай бі еф у надважкій вазі. Вага Хрговича сто дванадцять і два кілограми, а вага Дюбуа сто одинадцять з половиною кілограми. Також у рамках шоу поза рахунком матчу Хірн-Ворен відбудеться поєдинок чемпіона світу за версією дабл ю бі ей у напівважкій вазі росіянина Дмитра Бівола та претендента з Лівії Маліка Зінада. Вага Бівола сімдесят дев'ять і чотири кілограми, вага Зінада сімдесят дев'ять кілограмів. У ще одному титульному поєдинку чемпіон дабл ю бі ей у напівлегкій вазі американець Реймонд Форд зустрінеться з претендентом із Британії Ніком Болом. Вага Форда п'ятдесят шість і дев'ять кілограмів, а вага Бола п'ятдесят сім і один кілограми. Також вашій увазі є інші результати зважування. Хамза Шираз сімдесят два і чотири кілограми, Остін Вільямс сімдесят два і три кілограми, які поб'ються за титул дабл ю бі сі Silver у середній вазі. Віллі Хатчинсон сімдесят вісім і дев'ять кілограмів, Крейг Річардс сімдесят дев'ять кілограмів, які проведуть бій у напівважкій вазі. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!